Всім привіт! Я вже зв'язала свій светр в техніці японське плече, светр оверсайз, в'язала вперше, результатом задоволена. Буде експрес ем ка, в якому розкажу основний принцип в'язання японського плеча. А мені ще залишилося обробити горловину. Горловина буде подвійна, резинкою два на два. Я вже зв'язала потрібну мені висоту. Ви ж на, для початку в'язання горловини приєднуєте ниточку, відмічаєте початок в'язання, піднімаєте кожну кромкову петлю, ну, я так роблю, так зробила кожну широку петельку, підняла і зв'язала шістнадцять рядів висоту. Тепер це в'язання ділю навпіл і буду пришивати за допомогою спиці до внутрішнього краю, який знаходиться у нас на виворітній стороні. Можна пришивати голкою, але мені дуже зручно робити це спицями. Значить, дивіться, маркер можна вже знімати. Якщо у нас іде перша петелька лицьова, то ми маємо розуміти, що на виворітній стороні вона в нас буде виворітня. Тому ось крайня петелька нашого шва, нашої цієї косички, і ці крайні петлі я буду піднімати. Значить, ось наша перша петелька, я її піднімаю на спицю, ось так, і разом пров'язую. Одна петелька пров'язана. Далі знову ось беру крайню напівпетлю, повертаю на спицю і пров'язую. Петлі мають бути не скручені.
Тепер ось цю попередню петельку я накидую на цю пров'язану і знімаю. Далі, якщо у нас тут виворітня, значить ми піднімаємо петельку на півпетлю, там, де у нас ідуть лицьові петлі. Ось так. Повертаю на спицю і пров'язую разом виворітньою петлею, а попередню протягуємо через пров'язану. І так далі. Значить, дивимося, ось у нас лицьова петля і наша напівпетелька. Повертаємо на спицю ліву і пров'язуємо виворітньою петлею. Не затягуємо дуже в'язання, не затужуємо. Так, далі ось у нас виворітні петельки, піднімаю, повертаю і пров'язую разом. Ось так. Далі все повторюємо. Пров'яжемо самостійно, тоді зустрінемось. Так, я майже завершила зшивання. Повторимо іще раз. Ось дивимося, наша напівпетелька. Піднімаємо її на спицю і разом пров'язуємо виворітньою петлею, а попередню протягуємо через пров'язану. Далі знову дивимося. Так, нам потрібна крайня петелька. Підняли, пров'язали і попередню пров'язали.
Якщо у нас тут лицьові, значить тут ми будемо з'єднувати з виворітними. Крайня напівпетля, підняли, пров'язали лицьовою і попередню перекинули. Якщо є якісь хвостики, ниточки, закріплюємо їх і всерединці ховаємо. Тоді в нас все буде акуратно і гарно. Закріплюємо, не забуваємо закріпити наші кінчики. Так, і останні дві петельки. Кінчики ховаємо, я їх закріпила вже. І остання петелька. Так, все. Наша горловинка готова. Так, ось я завершила. Залишилося ниточку заховати. А так ось наша горловинка. Мені дуже подобається. Пишіть коментарі, чи вам подобається, чи ні. До зустрічі!